Всім привіт! Сьогодні поговоримо про підживлення розсади пекінської капусти. Були питання в коментарях, як я це роблю, тому вирішив зняти відео. А кому цікаво, підписуємось і будемо вирощувати разом. Результат буде у вас 100%. Поїхали. Добрив у нас небагато. Ось Яра Вілла. НПК її 14 14 21. Плюс тут мікроелементи, бор, магній, сірка, все, що потрібно рослині. Ось таке добриво. 1 столова ложка на 10 літрів води. Якщо порівняти з крісталоном, то стоїть воно половину дешевше. Ось таке. І обов'язково даю по листу кальцій. Кальцієва селітра, кальцію 26 і азоту 15. 10 грам на 10 літрів води. Це по листу. Ось це даємо в корінь. Так, і магній, сульфат магнію. Магній у нас для фотосинтезу. Щоб пекіночка була зелена, даємо магній. Плюс тут є сірка. По листочку даємо 15-20 грам. Все. Отакі справи. Кому цікаво, підписуємось. Далі буде. Всім пока.